Привіт, мудрим і небайдужим, 19 листопада. Новини станом на ранок, ті новини, які варто аналізувати і обговорювати. Зеленський в Стамбулі, Єрмак таки з ним. Війна чи мир в Венесуелі. Знову загроза чергового оточення, чергового котла українських військових. Репресії. Репресії і агонія української влади, а також багато інших новин. Отже, друзі, по порядку. Зеленський в Стамбулі. Полетів начебто для активізації мирних перемовин. Мирних перемовин, на яких, до речі, уже наполягає, як стверджує західна преса, Росія. Зрозуміло, що Росії наразі потрібна передих, але Зеленський, який ще вчора говорив одне, сьогодні інше, розуміємо, що він зараз знаходить будь-які підстави, щоб не бути в Україні. І, я переконаний, паралельно проводить розмови з своїми побратимами, своїми членами своєї зеленої банди. Умеров вже за кордоном і під питанням, чи повернеться, хоча заявили, що начебто 20 числа він повинен повернутися. Ну, куди він повернеться, я думаю, зразу на лаву підсудних, хай зразу мішок готує з заставою. Правда, заставою, думаю, корумпований суд, суд корумпованого Зеленського прийме невелику, але все одно заставу треба буде дати. Умерова, я переконаний, буде чекати доля того ж самого Чернишова. І я думаю, що він, знаходячись за кордоном, Зеленський, спілкується з Міндічем і з іншим, що як тепер вийти з цієї ситуації. І, звісно, просить допомоги, просить захисту у кого? Ну, у яструбів війни. Це в першу чергу демократи, це когорта Байдена, це Макрон, це Мерц, це Борис Джонсон, який нас підженив. Зараз це все відбувається. Ми будемо інформативно знати про ті чи інші зустрічі, і треба їх дуже вміло аналізувати. Ну, а в Україні є чергова загроза, серйозна загроза оточення українських військ, і тепер уже в районі Зеленого Лугу, Зеленого Гаю, Гуляйпільський напрямок. Росіяни різко обійшли, взяли в котел. Взагалі, друзі, про жорстку критику котлів за часів Порошенка, яку я, до речі, підтримував, говорив свого часу Зеленський. Але він вирізнився тим, що створив стільки котлів, що я думаю, що історики будуть аналізувати, і ці котли, дії Зеленського, вписані в кров'ю. Скільки знищено, стільки загублено оцим недокомандувачем, але все ще тим, кого восхваляють недолугі, на жаль, недолугі українці, які вважають його найвеличнішим лідером сучасності. Страшна небезпека знову. Не встигли розібратися з Покровським котлом, не встигли оплакати тих, хто поклав свої голови в так званій Курській операції, яка, до речі, мала принести надзвичайний здобуток, але вже всі про це забули.
Друзі, війна — це завжди лихо, завжди погано, і тому я вважаю, що треба закінчувати, тому що це не зупиниться. І сьогодні страшні удари по Західній Україні, вже більше 9 жертв, кажуть, вже і 10, і 11, різна інформація, не знаю скільки, це не важливо навіть скільки, важливо, що жертви є. Якщо хтось думає, що він на Західній Україні чи в Ужгороді відсидиться, ні, друзі, війна прийде й до вас. Тому треба думати, як її зупинити. Я виступаю так за погані, так незручні, ну за ті, до яких уже призвів Зеленський. Ми могли в квітні-травні 22 року отримати краще, але ну треба вже погоджуватися на що, тому що це війна до останнього українця. Війна та, в якій не постраждає ні Міндіч, ні Чернишов, ні Зеленський, ні Єрмак, та він там Єрмак, Алібаба зараз різні ходять про нього жарти. Вони не постраждають, а постраждають прості українці. Тому треба війну закінчити. Війна — це завжди горе. Важко це говорити на фоні того, що розгорається знову військовий конфлікт вже в Венесуелі. Я читаю з острахом і не розумію. Сподіваюся, що ну, Трамп все-таки буде притримувати свої лінії, він же миротворець, принаймні так себе позиціонує. Я проти будь-якої війни, я за те, щоб війна в Україні зупинилася як можна швидше. Але це неправильно, сьогоднішні війни, це можна довго на цю тему говорити. Я закликаю всіх бути послідовними. В Верховній Раді у нас сьогодні буде чергове шоу, можливо, буде блокування, але по інформації в мене будуть викликати прем'єр-міністра, намагатися його розкатати. Що там його викликати? Його треба знімати. Ну, хочуть її заслухати в 13:00, хоча, наскільки я знаю, що постанови не про звільнення прем'єр-міністра і уряду немає. Ну, я думаю, що будуть тиснути. І саме гидке в цій ситуації, друзі, що тиснуть для того, щоб, вибачте, домовитись, добазаритись, договорняк черговий зчинити. Це так видно, принаймні тим, хто в тому розбирається, що просто йдуть торги, торватися до корита і зараз під шумок війни, ну ще трохи покрасти, поцарювати, бо ситуація справді кепська, і хто знає, куди дійдуть рашисти-фашисти, <clears throat> чи вдасться їх зупинити, тому що фронт дихає наладом, на жаль. А такі герої, як всякі там Дикі, Стерненки, хто там у нас, Ахіллеси і різного роду бородачі, вони ж тільки такі бравадні з екранів телебачення розказують, що от воюють. Насправді фронт тримається на бусифікованих, насильно бусифікованих, а мотивації в них майже немає. Ті, що пішли добровільно, мотивації в них теж немає, тому що більше 3 років воюють, ніхто їх не міняє. Професійні військові, здебільшого в рекрутингових центрах, навчальних центрах. Держслужбовці, мільйони держслужбовців на броні, поліціянти теж заброньовані, бусифікують тих, хто ніколи не брав на себе зобов'язання служити і захищати. Сюр, повний сюр. І в цьому сюрі, ну, така новина, яка мене, наприклад, зачепила, на яку хочу звернути увагу, друзі. Якщо хто думає, що цього не буде, то я скажу, буде. Вся бусифікація, всі закриті кордони, вся ця наруга над правами, свободами і конституція на паузі – це навмисно для того, щоб створити корупційні схеми. Тут типова корупційна схема, їх десятки, а то й сотні. Ми про одну знали в Черкаському ТЦК за 15 тисяч доларів запровадили комплексну послугу. Уявіть, який сервіс. От Все-таки є підприємницькі мізки у владних структурах. Повністю схему під ключ. По звільненню чоловіків від мобілізації, пакет послуг включав в себе знімання чоловіка з розшуку, якщо він вже ну, у нас же зараз всі в розшуку, та? То ти чоловік, значить, ти вже в розшуку. З системою «Оберіг» оформлення догляду за інвалідом і зняття з воїнського військового обліку. Отака сервіс, та? Підозру вручили військовим і цивільним. А, так бачите, цивільні, видно, все-таки підприємці були, <coughs> які придумали цю схему, бачите, друзі. <clears throat> Тому звідти підприємці. Ну, тому що я не можу зрозуміти, як у тих держиморд, у цих таких професійних заточених військових, які тільки вміють на парадах марширувати і Путін луйло кричати, ага, ще каблучками цокати і звання собі вибивати, і наші податки, які ми платимо, вижирати і випивати, так як вони це робили. Так от, організували цю схему, маючи особисті зв'язки з працівниками ТЦК і вищестоящими структурами. Тобто їх піймали, так, цю. Але в кого сумніви, що ці схеми працюють в усіх інших ТЦК? У когось є сумніви, друзі? От напишіть мені, якщо вам... Напишіть під коментар. Ви, ну, є такі ще наївні, вибачте на слово, ну, наївні, я скажу, не буду, щоб ображати, які вірите, що все, оце піймали і все. Розумієте, що ця новина, вони мультиплікують ці схеми. Подивіться, а що я так не роблю? Якщо хтось не робить, скаже, а чого я так не роблю? 15 штук. А це ж елементарно все робиться, господи, все. Зараз ці схеми просто процвітають клондайк. Це тільки одна схема, одна, як нам Енергоатом показали. З Міндічем, там Єрмаком, хто там ще, Галущенко, там всі ці. Це тільки одна схема. А й тих же схем мільйонів. ТЦК, Енергоатом, Укрзалізниця, НАК «Нафтогаз», та плата за транспортування, яке нам завжди, як то кажуть, забивають. Країна схем. І оці, хто творять ці схеми, вони в темі, в долі з ізраїльським паспортом вийдуть в найгіршому варіанті. Але нічого з ними не буде. Ну, такі схеми. Ну, а, друзі, що чекає українців? Ну, це, якщо ми не зупинимо війна, це знищення. Це знищення нас за цей політичний режим, який довів до такого, ну, безладу, безпреділу, та, до закритих кордонів. От ми за них воюємо. Я за те, щоб зараз повністю звільняти Кабмін, переформатовувати. Я проти того, щоб зайшли в договорняк. Цим договорняком пахне і на зовнішньому Олімпі. Я боюсь, що оця гра демократів, ну давайте, ніхто ж не літає в хмарах, всі розуміють, що НАБУ і САП – це демократи, та й вони створили ці структури, щоб контролювати наших політиків, щоб їх, як то кажуть, смикати за мотузки. І от погано буде, що якщо зараз не буде знищено гідру, а лише переформатовано в договорнячок якийсь, десь там щось отримують, якісь дивідендки. До речі, Україну може знову затягнути в політичне протистояння в Америці. Тобто ми такий майданчик, на якому будуть змагатися республіканці і демократи. Це погано закінчиться для нас в результаті. Воно для нас завжди погано закінчується, але нас постійно це втягує. Сорос, оця вся босота, оці всі грантососи.
І НАБУ і САП, я ще кажу, не робіть з них ідолів. Це такі самі поганці. Вони тільки працюють тоді, коли працюють, і то, як показала практика, працюють добре, коли приїжджають в ФБР і показують, як треба працювати. Тому що вся цю операцію викрив ФБР. Але вже є позитив, друзі, що НАБУ працює і запускає, вже є підозра. Вже є підозра в Міндічу, от, будь ласка, знайомтеся з нею. І в цій підозрі ж фігурує прізвище Зеленського. Тобто є переконаний, зафільмований, записаний. І Зеленський там не тільки ж Алібаба його кохана, не тільки ж Алібаба кохана там нього, там і Зеленський, всі ті є. Питання тільки в тому, щоб їх зараз витягнути на світ Божий і не причесати, а покарати. Посадити на лаву підсудних. Хай хоч показово, як Саркозі, там на декілька тижнів, щоб посидів, як в себе в серіалі «Слуга народу» Зеленський, щоб посидів, щоб відчув це все. Може, йому прозріння якось йому найде, але взагалі бажано від нього здихатись. Я навіть закрию очі, що якщо вони вийдуть з ізраїльськими паспортами, просто від них зараз дихатись. Але погоджуюсь зі своїм колегою, що гідру треба добивати. Її треба обезброїти, тому що вона може потім десь відсидітися, наїсти жирки і знову створювати проблему. Ну, от прикладів таких чимало. Ну, знову таки, той ж самий Порошенко, який зараз з себе корчить ангела. До речі, з трибуни Верховної Ради він не називає чомусь прізвище Зеленського. Він якось говорить про корупцію, загалом, красиво, яскраво, супер. Так само не говорить про бусифікацію. І не говорив про бусифікацію. Не говорив про знищення права і свободи, про кордони, антиконституційний спосіб закритий. Не говорить, це не опозиція, це просто боротьба за владу. І я виступаю проти цієї такої злочинної влади, проти беззаконня, проти бусифікації. І проти мене репресії. Ну, хто не бачив, подивіться, у мене в стрічці в Фейсбуці я розмістив, чим займається Служба безпеки України. Я говорив вже неодноразово, вони пишуть листи в європейські спецслужби, розказують, що я там агент Кремля і т.д. і т.п., приїхав з підробну роботу. Сексоти їхні, які там на них працюють. Я розумію, що цілі студії працюють, знімають регулярно ролики з такою дурньою, ну от подивитись. Кому цікаво, я дам посилання, до речі, в коментарі під цим відео. Це, розумієте, це настільки хвора якась фантазія, чи вони просто обкурені, чи упиті, чи унюхані тим, що падає зі стола Зеленського, я так розумію. Ну це ж просто безпреділ. Але з погляду того, що суспільство у нас здебільшого хворе, так хворе, тому що якщо до сих пір, після тих всіх фактів, після мирних травневих шашликів вже треба було всім прозріти. Після ЄС по 17 гривень, після війни до останнього українця, після 2-3 неділі. Ну, я не кажу, що мудрі повинні були прозріти, як і я в вересні 19-го року, коли Зеленський йшов, казав, що ми тут всі президенти, а перше, з чого я зрозумів, що все край, коли вони закрили двері і отам, знаєте, між собойчик влаштували, ділили посади і приймали рішення розпускати Верховну Раду, як потім ділити. Все, я зрозумів, що все, нічого не буде. І тому в вересні я був вже на протесті. Так от, ладно, прозорливі прозріли там в вересні 19-го року. Ну, але вже після Березня 22-го, треба було всім прозріти. І якщо ці не прозрівають, ти розумієш, що ці ролики, технології, видно, хтось дивиться. Ну, дивишся, принаймні, скільки там лайків, поціновувачів. І розумієш, що реально хворі люди. Їм потрібно це лайно, вони в лайну колупаються, вони от ржуть з того 95-го кварталу, який просто треба просто забороняти нічого не треба, тому що, ну, треба навпаки, щоб все було, щоб на нього дивитися. І ідіотів, там, тих клієнтів дурдомів, ну, розумієте, хто туди ходить, то клієнт дурдому. Значить, брати його на контроль і триматися від нього подалі. Ну, але його треба ігнорувати. І добре, ці артисти, які вийшли, сказали, що ні, не будемо з 95-м кварталом, там одна корупція. Там була корупція, друзі. В податковому кодексі, який нам нав'язали ФОПам, я ж всім нагадую, це, друзі, наша коротка пам'ять. Всім нагадую, і ті, хто не підприємці. В податковому кодексі фіскалізацію. Фіскалізацію – це обов'язок використати фіскальний касовий апарат. Касовий апарат. От всі кажуть, що та, це боротьба з корупцією, ті такі залиботи такі з промитими мізками. Так от касовий апарат не про це, тому що касовий апарат – це просто тиск і репресії. І увага, касовий апарат нав'язали всім підприємцям. Всім. Ну там, за виключенням першої групи, ми там воювали, відтягнули, але з 1 січня через посттермінал підтягується автоматично касовий апарат. Сподіваюся, що до 1 січня Зеленського не буде. І будуть, хочу вірити в це, що прийдуть люди, які виконують всі обіцянки Зеленського і переглянуть все законодавство, яке було прийнято, ну як мінімум 2014 року, а бажано ще раніше, і вихолостити, в тому числі скасувати фіскалізацію. Яку, до речі, ми вибороли збереження спрощенки, знищення фіскалізації при так званому злочинному режимі Януковича. Я тепер не знаю, який злочин. Але, менш тим, увага, фіскалізація, касовий апарат Зеленський запровадив всім, окрім, як ви думаєте, кого? Тим, хто продає квитки на масові заходи, культурно-розважально-спортивні. Що це значить? Якщо ви купляєте білет на 95-й квартал, то він через касу, через касовий апарат не пробивається. Вуаля, друзі! Як вам? І ви будете мені говорити, там такі бабки перемиваються на тих концертах, 95-го і не тільки концертах, тому ці всі, вибачте мені, я сам люблю слухати пісні, всі ті артистики, тому вони всі підспівують Зеленському. І тільки зараз почали голос піднімати, там щось не хочу з 95-м кварталу. Але більшість, то одна банда теж. Де їхні заяви про бусифікацію? Вони з концертів, я там чую, виступають всякі півовари, кажуть, вперед, вперед, давайте вперед. Сам на концерті, а інших вперед. Чужими руками, чужими головами. Так от, представте, от на білетах на концерт, а там вже все готівка, там всі їхні гонорари – це готівка. Завжди оцей 95-й квартал Зеленський за готівку були. Ми їздили з ними, як друзі 95-го кварталу, ми ж дружина з Кривого Рогу. Ми більше ніж 10 років з ними їздили, постійно на так звані майовки, відпочивали.
І туриці брали через туристичне агентство «Сіта», яке брало кешом. Кешом, я говорю, я заявляю, тому що вони ніхто не давав ніяких чеків. Кешом, євриками брали, євриками, доларами. І цим, відповідно, ділилися тут у 95 квартал. Це правда, друзі. Це правда. І хтось мені буде говорити, що Зеленський білий пухнастий. Він очолює цю всю піраміду, а тому Зеля геть. Банду геть – це тире Зелю геть. Зараз банда – це Зеленський з усім його вертикалью, Міндічем, Єрмаками, Алібабами, Тартаровими і Малюком, якому, до речі, кажуть, вже приготували підозру. Вуаля, НАБУ. І оце буде по заслугам, тому що ці СБУ не тим займаються, не з корупціонерами борються, не державу захищають, у них війни нема. Вони борються з тими, хто, бачите, критикує владу. Ну, проти них санкції вводять, там намагаються дістати їх за кордону, перекрити кисень, залякати. Мені регулярні йдуть погрози. І от сьогодні, друзі, сьогодні ситуація. У нас є Рая Мацебора, активіст з Звенигородки. Викликали в поліцію жінку, і жінку почали пресувати, що вона, виявляється, перепощує мої пости. І кажуть, не можна це робити, не можна згадувати владу. Ні, а особливо Зеленського. От її заява. Тобто, друзі, як це називається? Як це називається, як окрім слова диктатура? Це диктатура, диктатура Зеленського. Він її побудував. Янукович дитя мале, дитя мале взагалі, немовля по порівнянні з Зеленським. Другий Вовочка. В Росії є один Вовочка, який до нас прийшов з війною, а у нас є свій Вовочка, який зсередини знищує українців. Потакає, приймає закони по виокремленню і захисту однієї етнічної групи, антисемітизму. Я, хто пам'ятає мій нещодавний стрім з цього приводу. А як що стосується інших? А інші можна? Ні, не можна нікого по національній етнічній ознаці гнобити, переслідувати. Це правда. А ні, ми беремо одних виокремлюємо, тобто Міндіча з паспортом Ізраїля, Зеленського, так, Єрмака, представників цієї етнічної групи. А інших не можна, значить. А українців взагалі можна бусифікувати. Друзі, новини читаю, вони мене просто рвуть з усіх шпарин. З усіх шпарин, і я сподіваюся, що все-таки з допомогою, ну, ми самі, як бачимо, не можемо, не спроможні, суспільство в більшості хворе, інше залякане. Найбільш, як то кажуть, небайдужих уже утилізували. А таких, як вчора наші активісти ходили на суд Ой, прізвище в мене Дудіна, на суд Дудіна. А того гниють в тюрмі вже майже третій рік. Того, хто не здав Харків. Як це називається? Тобто ті патріоти, які переймаються майбутнім держави, українського народу, можливо, навіть вони не є етнічними українцями, але вони переймаються продовженням українських культур, традицій через збереження української держави. В їх згноюють в тюрмі, як цього Дудіна, мені скинули кучу відео, людина говорить правду і про того самого Залужного, кого зараз нам сватають і вже погодили наступним президентом. Як так сталося, що допустили, розмінували, перекидували батальйони цілі, бригади? Ти ж головнокомандуючий, а ти верховний головнокомандуючий. Без вас це робили? Якого дідька ви тоді там сиділи? Тому, друзі, в цьому форматі, в плані репресії, я звертаюсь до активістів, колег, які дивляться, бо якщо що, пишіть, будемо висвітлювати, як от по Раї, перед цим було з паном Кириченко, головою первинної організації в Вінниччині, коли тупо СБУшники почали його давити і пресувати, що щось він не ті пости пише. Що він не ті пости пише? Він пише правду. Це агонія, я вважаю це агонією влади, в якої підгорає, в них горить п'ята точка і палає. І я сподіваюся, я молю Бога, не можна просити в Бога біди для когось, але це не біди, це скоріше покарання під час життя. Та я прошу Бога, щоб він дав покарання всім тим нелюдам під час життя. Я не хочу їхньої крові, але я хочу, щоб вони сіли на лаву підсудних, щоб іншим було неповадно. І зараз підтримую будь-які зміни, зміни – це життя. Їх треба робити дуже обережно, без громадських якихось громадянських протистоянь. Тому що пам'ятаємо, що в нас і війна, щоб вони повторили Українську Народну Республіку, пам'ятаєте, там Грушевський, Скоропадський. В принципі, все як під калькою, ми зараз заходимо от в цю спіраль знову на цю точку. Не дай Боже це втратити. Але і жити так не можна. Тому що це не країна українців, це в'язниця для українців з назвою Україна. І це факт. Хто зі мною не згоден, напишіть аргумент, а не просто не згоден, там, чи ти дурень, чи ти там сексот, чи там рука Кремля, дружина в тебе повія. Ну все це, що видають сексоти цими темами. Ти ФОПів обікрав, мільйонер, маєш Майамі, цілі будинки. Мав би, в принципі, поїхав би в Майамі. Не маю в Майамі віл, хоча там розказують. Медведчуку продався, на Путіна працюю, на Сороса працюю, на Трампа працюю, на всіх працюю. Ні на кого не працюю, працюю на Господа Бога. І вірю в Господа Бога. Розраховую так зараз на адміністрацію Білого дому, на Трампа, хоча теж не роблю з нього ідола. Просто в даному етапі життєвому співпадають мої інтереси і гасла Трампа. Як свого часу, у 19-му році, в другому турі, співпадали мої інтереси, мої бажання з гаслами Зеленського. Вони були повністю кореспондуючі з тим, що я хотів. Але я тоді в другому турі активізувався, голосував, агітував за Зеленського, був спостерігачем його. А по факту ми отримали другого Порошенка там в кубі, в четвертій степені, по своїм шизам, по своїй корупції та далі тому подібне. Тому, друзі, <clears throat> Знову у мене опозиційний такий ефір. Я в передчутті змін, я їх прагну, молю Бога, щоб змінилась влада, щоб закінчилась війна і щоб ми почали відбудовувати країну. У владу не пнусь, допоможу всім досвідом, знанням, багато ідей, як і побороти корупцію, зробивши все публічним, відкритим, як розганяти ті всі наглядові ради, які просто є паразитуючими, там сотні тисяч гривень зарплати щомісяця дають у той Мілованов. З одної наглядової ради вийшов, а як з Укроборонпрому вийшов Мілованов, написали заяву, скільки ви там получаєте? В цьому Енергоатомі там по 300-400 тисяч. От подивіться, скільки получав Мілованов. Скільки в Укроборонпромі, яких ще наглядових радах оці пацюки, ці щурі знаходяться. Яку тему не візьми, друзі, газ, електроенергія, комунальні послуги, економіка, фінанси, державне управління, оборонка, ну я не військовий, але ну як економіст розбирати. Це суцільні схеми зловживання. Нам тільки показали отаку краплину, отаку піщинку, там Енергоатом. Тема на темі, схема на схема, схема на схемі. І ізраїльські паспорта. От так вам, нате вже. Так що, вибачте, ще станьте, помочіться нам в очі, щоб уже тих хохлів, як нас називав Зеленський. Тупими хохлами він нас називав. А Україну продажною ким? Не повією назвав Зеленський. Для нього так, ми хохли, тому що ми ж не їхньої етнічної групи, так? Ми хохли. Він все життя на Росію працював, там гроші, статки заробляв, по КВНах їздив, серіальчики знімав. Тепер великий патріот стався. І домовитись про мир з чортом лисим не зміг. Роздирає, розпирає, вибачте за такі емоційні новини, але з цим треба закінчувати. І два Вовочки, я не знаю кого, але мене вже дістали.